Презентуємо модель німецької вантажівки VOMAG. Модель від фірми Roden. Шикарна коробка, як ми бачимо. Подивимося, що тут усередині. Інструкція. Все запаковано в окремому кульочку. Треба розрізати, подивитись, що там всередині. Інструкція трьома мовами: німецька, англійська, українська. Показані всі літники, етапи збирання моделі, все як зазвичай. Ну і варіанти розфарбування. Невідомий підрозділ 41-го року. Група армій «Центр», а також африканський корпус Роммеля у хрестому камуфляжі. Також є в наборі знаки розпізнавання на блакитному такому картону. Все. Подивимося тепер на саму модель. Запакована вона в окремий кульочок, як ви бачите. Невеличкий за об'ємом, як по розмірах коробки. А тепер відкриваємо. Моделі такого класу повинно все бути як треба. Світло-сірий пластик. Окремо, як бачите, дано двигуна, дуже гарно пропрацьовані місця. Навіть показані назви, які тут вибиті Оскління кабіни. Дуже добре показані протектори. Все дуже акуратно. Але є невеличка утяжина ось тут на внутрішній частині ресори. Я думаю, що це не критично. Це можна поправити. Трошечки є облой, але загально дуже непогано. Тепер подивимося літники з кабіною. Ну, тут радіатор з написом VOMAG. Дуже гарненько все так пропрацьовано. Приємно брати в руки. Пластик навіть на дотик дуже приємно. Загально тут у нас 7, 11 літників. <clears throat> Що дуже немало для такої машини. Сама модель досить немаленька. Звісно, потребує багато місця розташування всіх деталей. Ось приблизно така довжина моделі. Епічна. І що можна побачити із недоліків? Це те, що деталі запирання системи відкидних бортів зроблені разом з частиною корпусу, а не окремими деталями. Не дуже вдалим є рішення, як ви бачите, по тенту. Він складається з 4-5 деталей, і всі ці деталі кріплення, вони теж відлиті разом. Ну, я так розумію, це уніфікація з моделлю 72-го масштабу. Там теж так було зроблено. Це, я думаю, не дуже важко буде переробити. Видно це і на бокових частинах тенту. Він трохи такий хвилястий, тут погано видно. І в цьому імітує звичайний тент, але його можна зробити із паперу, це, звісно, не проблема. Тепер протектори в машині аж 6 коліс, і протектор пролитий дуже непогано. Є навіть написи всередині, якого виробника ці протектори. Все дуже зроблено фахово і дуже гарно. Ніяких утяжин, нічого подібного.
Ось. Ну, в цілому модель я презентую як для середнього рівня виконавців, які хочуть досить швидко, без різних ускладнень зібрати, ну, досить нескладну модель. Деталей не дуже багато. От, загально їх кількість тут, мабуть, повинна бути позначена десь в інструкції. Але як для такої моделі, це дуже невелика кількість. 12 рамок. Коротше, модель такого унікального транспортного засобу вермахту, яка не робить ні жоден модельний виробник. Я думаю, було цікаво для всіх, хто любить не тільки тяжкі вантажівки, але й цікавиться саме німецькими вантажівками, дуже потужними, які були як на Західному, так і на Східному фронті, і також і в Африці. Загалом модель мені дуже сподобалась, і невеличка кількість цього блою, це все легко видаляється ножем. Можна зробити досить шикарну модель, доклавши трохи праці. Будемо завдячувати фірмі Roden, яка дала нам такі можливості. Ну і раджу всім купити. Вона того вартує.